Твоя міра, так би мовити, твого впливу на іноземні аудиторії визначається, на превеликий жаль, не тільки тим, який ти крутий, офігенний і завальний, а і тим, яка за тобою стоїть країна. Простий приклад, який я завжди наводжу. Що ви знаєте про курдську літературу? От є цілий, ну, етнос, народ, нація, древня культура, курди, які в 1919 році на Паризькій конференції їм було відмовлено в своїй державі, так от як нам було відмовлено на Паризькій конференції 19-го року в своїй державі, так і курдам було відмовлено. Ну, ми вискочили за це саме минуле століття, так, а вони так досі й не вискочили. І досі їхня інтелігенція продовжує їздити так, як наша діаспора в 70-ті роки, на всі без винятку міжнародні заходи, де тільки можна от підняти руку, встати і під приводом поставленого спікерові питання вкинути щось про, от, а я, значить, I am Kurdish, і мій народ, і так далі, і так далі. От, і модератор каже: "Сідай, так, ми вже зрозуміли, сідайте, сідайте", бо нікому ж не цікаво, розумієте, щоби за рахунок от нашого часу хтось там використовував нас як свою політичну трибуну. В 70-ті роки ХХ століття ми там були, і наша діаспора таким чином їздила на всі ці самі заходи. А вони, між іншим, зберегли мову, вони зберегли, вони мають свою літературу. Що ми знаємо про курдську літературу? А може, там є геніальні автори, яких би нам якраз було дуже цікаво прочитати, але цей підлий гнилий світ, розумієте, рахується тільки з танками, так? Рахується із брутальною силою. М'яку собі можна дозволити тоді, коли в тебе є груба. От так це сформулюємо.